Найбільша активність – це Кремінські ліси, це Білогорівка. По Білогорівці у росіян були певні успіхи, вони наблизились впритул до населеного пункту. Збільшуються обстріли деокупованих населених пунктів, інтенсивність артилерійських обстрілів, на жаль, не спадає, продовжуються і авіаційні удари. Ну, лінія в основному без змін, за виключенням оце Білогорівського напрямку.
Як виглядає життя зараз людей в плані гуманітарному? Які основні потреби?
Ну, знов таки, ситуація в основному не змінилася, потужності електроенергії, водопостачання не вистачає на територіях Сєвєродонецького району. Є проблеми з працевлаштуванням, є інформація, що людям не виплачується заробітна плата на проєктах з відновлення. Відбувається подальша така русифікація, інтеграція окупованих територій в Російську Федерацію, скажімо так, посилюються заходи з паспортизації. Є інформація про те, що додаткові спеціалісти з Російської Федерації долучаються на окуповані території, щоб продовжити паспортизацію. Ну і останні новини – це те, що підписана бумага про початок призиву на окупованих територіях, будуть призивати юнаків дві тисячі п'ятого року народження.
дві тисячі п'ятого року народження, тобто яким вісімнадцять років, правильно?
Так.
Романе, а що там я читав, що третина Сєвєродонецька знаходиться без світла і не працює там жодна школа. Скільки там людей зараз проживає, в яких вони умовах? І дітей цікаво, скільки там знаходиться зараз.
Ну, за нашими підрахунками, це вісім-десять тисяч місцевого населення. Є проблеми з електрикою, як я вже сказав, тих потужностей не вистачає. Крім того, остання негода ще додала проблем, і відновлення ще не відбулося до відновлення, скажімо так. Щодо дітей, я думаю, що тут мова може йти десь про тисячу дітей. Є дані про те, що близько більше навіть двох тисяч дітей з окупованої Луганщини депортовано в Російську Федерацію.
Ну і ще розкажіть нам, будь ласка, напередодні президент з'явився такий указ публічно українського президента про призначення керівника Луганської обласної військової адміністрації. Які нові завдання можуть зараз тепер перед вами стояти? Чи відбулося вже якесь організаційне спілкування з активом області новопризначеного голови? Як ви взагалі, чи ви знайомі з цією людиною? Прошу, що ви можете сказати про неї?
Ну, буквально вчора відбулось представлення нового очільника Луганської обласної державної адміністрації. Відбулась перша апаратна нарада. Завдання основних у нас три. Перше – це робота з переселенцями, це забезпечення їх потреб на території України. Будемо і подалі далі працювати з луганчанами-переселенцями. Друге завдання – це підготовка до повернення на Луганщину, тобто це наші плани деокупації, скажімо так. Ну і третій напрямок – це співпраця і допомога силам оборони. Фактично три, три таких напрямка. Будемо працювати.
Як, с- як, як сприйняли ви нового голову, тому що на Сумщині військового призначили колишнього, щоправда, е, у вас там, е, ну, людина, яка працювала в, міні... в системі внутрішніх справ, так? Тобто колишній поліцейський.
Так, але останній рік він працював у складі ООС, був на Луганщині, на Донеччині, да, має досвід військовий, має розуміння, що відбувається на Сході, тому я думаю, що е, нормальна
Військовий досвід має.
Ну, він починав, Артем Лисогор, з Дніпро один, це був, був підрозділ з, в структурі М В С, але фактично це був бойовий підрозділ, який займався звільненням українських територій ще, ну, мовно кажучи, з чотирнадцятого року, тобто один з перших батальйонів Нацгвардії.
ситуація.
Як, яке враження він особисто на вас справив як людина?
Ну, людина компетентна, людина адекватна, людина розуміє, що необхідно робити. Перші шля... пер... перші кроки він уже зробив. Е, очікуємо на конкретні співбесіди. Хоче людина розуміти, що відбувається в військових адміністраціях на місцях. Будемо організовувати подальшу співпрацю і працювати на єдиний результат.
Пане Романе, а де фізично знаходиться Луганська обласна військова адміністрація, якщо це не військова таємниця?
Дніпро.